Нестача дітей, відбудова зруйнованих навчальних закладів, відсутність належної інклюзивної підготовки, низька заробітна плата вчителів та навчання під обстрілами ворога – усе це реалії, з якими стикаються українські педагоги та учні. Щоб почути проблеми галузі безпосередньо на місцях і знайти можливі рішення, перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко зустрівся із освітянами Житомирщини.
Наші останні новини дуже надихають освітян. Мова йде про підвищення заробітної платні і для школи в першу чергу, але працюємо і над тим, щоб протягом року підвищити викладачам в університетах. Дуже багато коштів через різні субвенції спрямовуються на оновлення матеріально-технічної бази. І це все про те, що ми маємо насправді як держава зараз дуже багато робити, щоб повернути увагу, повагу до професії педагога, до професії вчителя.
Одним з показових навчальних закладів Житомирщини є біотехнологічний ліцей «Радовель», який нещодавно оновили за кошти мецената. Тепер діти мають змогу користуватися сучасними гаджетами, відвідувати творчі заняття, брати участь у дослідницьких проєктах та розвивати власні таланти.
Матеріальна база впливає в першу чергу на можливості для розвитку дитини, для створення цього середовища. І, відповідно, чим вона краще, тим ці можливості більше. Але насправді все залежить від вчителя, бо вчитель може створювати це середовище нормальне для розвитку дитини навіть в сільській хаті, якщо він справжній вчитель.
Учителька математики біотехнологічного ліцею «Радовель» Валентина Грек розповідає, з перших днів повномасштабної війни переживала кожен небезпечний момент разом зі своїми учнями, адже їхній навчальний заклад розташований поруч із кордоном із недружньою Білоруссю.
Спочатку так було і боялися, і повітряні тривоги дуже часті, вчили дітей, як спускатися у підвальне приміщення, якими шляхами повинні йти і по подвір'ю. Але загалом потім вже налаштувався процес і спокійно собі вчилися під час повітряної тривоги по 2, по 3 години у підвальних приміщеннях.
Своїм досвідом поділився і представник вищої освіти Анатолій Дикий, відповідальний секретар приймальної комісії Державного університету «Житомирська політехніка». Він каже, сьогодні вкрай важливо забезпечити безперервність освітнього процесу від школи до університету, аби молодь могла здобувати освіту і реалізовувати себе в Україні.
В контексті нової реформи, та, яка передбачає якраз збільшення заробітних плат для викладачів університетів, для освітян в цілому, питання полягало в тому, що щоб нормативно урегулювати якраз саме надходження до бюджетів університету. Олександр Сергійович, відповідно, Виказав підтримку для університетів, те, що наразі питання досить таки слушне і що воно є актуальним, і влада всіляко буде підтримувати університети з точки зору того, щоб не обтяжувати фінансово саме університети в реалізації цієї ініціативи.
Під час зустрічі освітяни змогли донести інформацію про виклики, які перед ними постають, до представників різних гілок влади, аби разом знайти їм рішення. Такі заходи проводили вже в кількох громадах нашої області і продовжуватимуть впроваджувати цю практику і надалі.